Мої вітання – це інформаційна програма «Час» у студії Світлана Комлєва, і в цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Барикади на Народній не тануть і не руйнуються. Про життя Ужгородського Євромайдану. Хустські автошляхи – справжнє випробування для водіїв. Африканська чума свиней – як не допустити спалаху хвороби. Земельні проблеми. На Виноградівщині чоловік судиться за власну землю. Безпека на дорогах. Зима – важка пора для автомобілістів. Для шанувальників мистецтва. В Ужгороді рахівські митці презентували свої роботи. Близько 20 волонтерів-медиків потерпіли від дій силовиків за час протистояння на вулиці Грушевського в Києві. Про це повідомив керівник медичної служби штабу національного спротиву щодо медичного забезпечення Майдану Святослав Ханенко. У медслужбі наголосили, дії силовиків проти волонтерів, які надавали допомогу пораненим активістам, неприпустимі і порушують Женевську конвенцію. Ми направили звернення до європейських органів про неприпустимість втручання силовиків у діяльність медичних працівників Майдану, заявив Олег Мусій, координатор медичної служби штабу національного спротиву Євромайдану. Також медики відзначили, допомогу почали надавати і інші країни – Латвія, Чехія, Німеччина, Канада, Литва та Польща. Зголосились взяти до себе на лікування потерпілих, йдеться в повідомленні Радіо Свобода. За 2 роки МВС незаконно придбало 17 тисяч набоїв. У 2012-2013 роках Міністерство внутрішніх справ за результатами тендерів придбало близько 17 тисяч 12-міліметрових набоїв для примусової зупинки автотранспорту. Саме такими набоями, згідно з розслідуванням російського журналіста Аркадія Бабченка, було вбито на Грушевського Михайла Жизнєвського і Романа Сеника, пишуть «Наші гроші». Європейський парламент збирається закликати країни-члени ЄС до підготовки персональних санкцій проти українських чиновників, законодавців, олігархів, причетних до розгону Майдану і смертей активістів. Про це йдеться у спільному проєкті резолюції щодо ситуації в Україні. Голосування щодо цього документа, який складається з 22 пунктів, має відбутися 6 лютого. У проєкті резолюції, зокрема, беруть до уваги те, що в Україні вже понад 2 місяці тривають протести проти дій влади, а невдоволення вже поширилося в регіони, де народ бере місцеві адміністрації під свій контроль. Висловлюється занепокоєння, що, незважаючи на міжнародний тиск, українська влада продовжує проводити політику залякування, репресій, катувань і насильства щодо демонстрантів. Не тануть і не руйнуються. Барикади, які ще в січні на площі Народній в Ужгороді побудували мітингувальники, стоять і донині. Розбирати їх активісти навіть не думають. Натомість за барикадами ужгородські євромайданівці створили справжнє наметове містечко, де кожен охочий зможе зігрітись, попити чаю та перекусити. Як живе Закарпатський майдан, дізнавалися наші кореспонденти.
Головний Євромайдан області продовжує стояти. І хоча температура повітря часто вища нуля, барикади зі снігу не тануть. Тут свої закони, своя охорона, палатки для відпочинку та сну, а також кухня, де нагодують усіх охочих.
Я тут або цілодобово, або ну так, приходжу на годину-дві. Переважно то я тут все-таки знаходжусь цілодобово. У нас вон там знаходиться палатка, де можна переночувати, можна відпочити. Там склад, кухня. Я в основному тут відповідаю за кухню, але якщо треба щось допомогти, то я і бюджет в мене, і ну, взагалі все, що потрібно, все знаходиться в мене.
Барикади та наметове містечко за час свого існування стало ніби музеєм, розповідають активісти. Багато людей, переважно гостей Ужгорода, приходять, щоб на власні очі подивитись на барикади та сфотографуватись біля них.
Будні у нас як? Рано прокидаються ті, хто вночі спав. Ми робимо лінійку, можна так сказати. Залежно, як себе поводили, то або розгон, або все чемно, мирно. Замітаємо, приводимо все до порядку, потім підтягуються люди.
За день, особливо на вихідних, барикади відвідує велика кількість людей. Є тут і кухня, на якій працюють волонтери.
Тут є чергування, якби, ну, декотрі зранку. Я працюю тут з 3 до 6 годин. Допомагаю робити їсти.
Зігріти теплим чаєм та нагодувати людей активісти готові в будь-який час доби. Стояти мітингувальники готові на площі Народній до переможного кінця. Кажуть, навіть якщо барикади з приходом весни будуть танути, доки не відбудеться повне перезавантаження влади, ніхто нікуди йти не збирається.
Гривня на міжбанку впала до 9 гривень за долар. Як відомо, уряд України прогнозував курс гривні на 2014 рік на рівні 8,5 гривень за долар. Нагадаю, історичний мінімум міжбанківського курсу української валюти було зафіксовано 18 грудня 2008 року, коли значення окремих котирувань перевищило рівень 10 гривень за долар. Дорогою на Закарпатті можна назвати хіба що трасу Київ-Чоп, всі інші – суцільний головний біль для водіїв. Така ситуація склалась насамперед через неякісні ремонти, що проводить облавтодор. Менше року тому Закарпатський облавтодор в центрі Хуста провів капітальний ремонт цілої вулиці. Сьогодні дорожнє покриття вже розсипається. Міська влада вирішила притягнути до відповідальності дорожників, як саме знає Олександр Поліщук.
Менше року тому вулицю Духновича у Хусті повністю відремонтували. Капітальний ремонт проводила організація «Облавтодор». Але незважаючи на короткий термін експлуатації, верхній шар асфальту вже обсипається. Зважаючи на неякісне виконання робіт облавтодорівцями, міський голова Хуста оголосив про те, що припиняє будь-які відносини з цією організацією. Відповідну заяву Володимир Кащук оголосив на останньому засіданні міської ради.
Ми офіційно їм сказали, що ми в цьому році з ними розірвали відношення договора, і ця структура, поки я буду міським головою, вона у нас у місті працювати не буде. Це я публічно, офіційно заявляю пресі.
Крім того, міський голова має намір змусити облавтодорівців відремонтувати дорожнє покриття на вулиці Духновича, де воно найбільше зруйноване.
Ми звертаємося в суд, ми Звернулися в прокуратуру про притягнення до кримінальної відповідальності керівництва облавтодора за ці неподобства. Значить, після цих документів вони вже почали з нами вести переговори. Тут є всі відповідні матеріали.
Але навіть якщо автодорівці виправлять свої недоліки, міська влада не планує більше мати справу з монополістом.
Я вважаю, що треба шукати, є в нас і в Закарпатті структури, це і приватні структури, інші, які якісно, добросовісно виконують дорожні роботи, гарантують не менше 5 років якісну дорогу і таке інше. Тому в цьому році ми докорінно переглянули питання асфальтування доріг.
Якщо б і контролюючі органи звернули увагу на якість виконання ремонтів доріг і щоразу винних притягували до відповідальності, дороги були б на порядок кращими.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Земельні проблеми. На Виноградівщині чоловік судиться за власну землю. Безпека на дорогах. Зима – важка пора для автомобілістів. Для шанувальників мистецтва в Ужгороді рахівські митці презентували свої роботи. Спалах африканської чуми свиней нещодавно зареєстрували на Луганщині. Там довелося винищити все поголів'я свійських свиней. Для того, аби не допустити спалах хвороби, ветеринари радять фермерам уважно стежити за поведінкою свійських тварин та при перших симптомах негайно повідомляти відповідні служби. Що це за вірус та чи варто його боятись людям, знають наші кореспонденти.
На Луганщині оголосили надзвичайний стан через африканську чуму свиней. У одному із сіл 30 січня було виявлено 5 мертвих тварин. Згодом фахівці з'ясували, що всі вони загинули від вірусу африканської чуми свиней. Тепер на території села оголошено карантин, а по всій області надзвичайний стан. Африканська чума свиней – вірусне захворювання, отож недооцінювати його ніяк не можна. І у будь-який момент треба бути напоготові. Хвороба може перебігати миттєво, гостро, підгостро і, що найстрашніше, безсимптомно.
Це висококонтагіозне вірусне захворювання, яке уражає насамперед диких свиней і домашніх свиней. Поширюється він за допомогою у природній фауні диких свиней. Контактуючи з домашніми, з людьми, з тваринами іншими, вони переносяться. Коли йде захворювання, то зразу карантинна зона утворюється, і в радіусі 10 кілометрів всі тварини вони підлягають знешкодженню.
Інкубаційний період хвороби триває до 3 тижнів, а закінчується вона коматозним станом, гіпотермією і смертю. Смертність від ураження африканською чумою свиней становить від 90 до 100%. На щастя, людям це захворювання не загрожує. На сьогодні ні методів лікування, ні ефективних вакцин від цієї хвороби не існує, тому клінічні симптоми чуми у свиней необхідно знати.
Зразу звертати увагу, що йде посиніння вух, п'ятачка, нижньої щелепи, низ живота, параліч кінцівок.
Зразу ще таке висока температура. Температура досягає 42 градусів.
Ветеринари закликають сповіщати про подібні симптоми у свиней до ветслужби, а також просять мисливців краю у разі виявлення хворого кабана або туші також негайно повідомити ветеринарну службу про знахідку.
У Малій Копані, що на Виноградівщині, чоловік вже другий рік у суді відстоює своє право на землю. Житель села стверджує, усі документи на ділянку у нього є. Тим не менше, за свою територію повинен боротись з прокуратурою. В ситуації розбирався Юрій Павлишинець.
Самі прийшли, набили і такого.
Не на життя, а на смерть. Так описує свою боротьбу за землю Василь Грицько.
Там вже не 20 метрів, не скільки передала на брата свого.
У ній він втратив не тільки добру частину родинних заощаджень та власне здоров'я, не витримала стресу та постійних переживань його дружина.
Ну, того тепер суд. То територія села. Бачите, там є. Да, я купив тільки частину.
Ділянка, на яку у чоловіка є всі папери і за яку триває судова тяганина, межує з місцем, де він проживає.
І мені його не давав. Давав, мені дали потім.
Втім, у прокуратурі знайшли привід, щоб оскаржити право власності.
Отут я живу, бачите? Оце кончається моя територія. А отут у того вже участок, за який я сужуся. Оце участок ото тут, бачите? За який я сужуся. А вже далі все нормально. Це не територія, а то вже територія села. Розумієте?
Із судового позову виходить, що земельна ділянка пана Василя знаходиться за межами села, а от наступні з десяток за нею вже в межах.
Отак. Ну як це може бути? Всередині хати, наче не твоя комната, всі остальні <laughs> твої по краям, розумієте? Ну. І до того досудили, що районний суд визнав моє право.
На цьому заступник районного прокурора не зупинився і справу передали в апеляційний суд, який теж залишив за чоловіком право на землю. Дві справи пан Василь виграв і продовжив будівництво. Втім, справу знову повернули в суд, на цей раз касаційний.
Наче не дорозслідувано так, як треба. Оця вся територія. І починати все спочатку, з районного суда, як я починав, і тепер по новій лінії опять, щоб я судився за то, доказував свої права.
Наразі земля знаходиться під арештом. Чоловіку не вистачає коштів та сил продовжити війну з нечистими на руку, як він запевняє, можновладцями. Пан Василь каже, кілька років тому на землю поклав око один з місцевих ділків, який має дах в органах.
Як у нас, як йшло в державі, так і воно йде всюди. Кум, брат, сват на тій основі. І сфабрикували на мене діло і ніяк не можуть <laughs> відпустити мене звідти.
Чоловіку пропонували зам'яти справу. Він віддає державний акт на землю, повторно пише заяву на ділянку і тільки тоді отримає її без перешкод. Та на таку малину пан Василь не повівся. Вірить тільки, що третій суд і цього разу визнає його правоту.
У медзакладі їм краще, ніж удома. Лікарня Червоного Хреста, яка працює в Ракошині вже більше 20 років, замінила багатьом пацієнтам рідну домівку. Наразі тут перебуває 20 людей похилого віку, які потрапили до закладу не лише через стан здоров'я, а здебільшого через складні сімейні та життєві обставини. Про життя однієї з чотирьох в Україні лікарні Червоного Хреста Катерина Можаєва.
Пані Ганна у лікарні Червоного Хреста більше року. Хвора пенсіонерка лишилася самотньою після смерті чоловіка, а сина не бачила вже більше 5 років, відколи поїхав на заробітки. У Ракошинському медзакладі опинилася після страшної події.
Я потрапила, тому що в нас була аварія з автобусом, Мукачево-Станово, перекинувся і мене через оболок витягли, мені була поламана нога, я була в Мукачеві, у лікарні. Потім потрапила додому, я зрушила ногу і я мусила сюди піти. І потім у мене обстановка така була, що не мала ні тепла. Знаєте, як ото на селі, сама.
Тут кожен пацієнт зі своєю історією. Лише кілька з 20 опинилися в лікарні через хворобу, решта – через складні сімейні та життєві обставини.
У нас є дільничні медсестри, які ходять і бачать, що хворі одинокі, що ніхто їх то, і вони вже пропадають вдома, замерзають, або нікому їм навіть в магазин піти. Да. Або сусіди звертаються до нас і кажуть, це в нашому селі. А з других сіл теж приходять і просяться.
Доглядати за хворим нелегко, кажуть медсестри, адже пацієнтам потрібен не лише догляд і щоденне медичне обстеження, а й психологічне розвантаження.
У мене був інсульт сильний, я не могла ні говорити, ні рухати правою стороною, ні ногою, ні рукою, ну нічого я не могла. Дуже мене сильно скотило. У мене помер чоловік, то батьки законно, що вже померли, то так. Чоловік помер, дочка 41 рік померла.
В основному хворі, багато є лежачих, у яких відсутність ходьби, паралізовані. Після інсультів, ви бачили, там є люди, у яких одна половина не працює.
Допомагають чим можуть і лікарні Червоного Хреста. Місцеві підприємці, школярі з батьками, селяни Мукачівщини приносять одяг, продукти, гроші. Не менший внесок зробила і норвезька благодійна організація. У медзакладі за її кошти замінили підлогу.
Прийшли, побачили, що в нас маленько тяжко з ремонтами. Ми їм розказали, що в нас турбує, бо дійсно у нас були такі поли, що тут провалювалося вже, падали в яму хворі, то старе здання таке було. І вони потім в слідуючий раз прийшли і принесли нам гроші, щоб зробити поли у всіх палатах.
Крім того, благодійники посприяли, аби в лікарні зробили ремонт у ванній кімнаті. Тут з'явилися душові і нова підлога. Тепер медикам бракує місця, аби прийняти всіх пацієнтів. Другий поверх, який у їхньому розпорядженні, на жаль, уже багато років використовують тільки як складське приміщення, адже на ремонт коштів немає.
Лікарню фінансує Національний комітет, зарплату медпрацівникам і молодшим платить Національний комітет з Києва.
А кажу, друге допомагає нам, допомагають нам місцеві.
Головне, кажуть медики, допомогти пацієнтам відчути, що вони потрібні і що про них є кому подбати.
Закарпатські рятувальники надали допомогу групі з 4 туристів, які, катаючись на лижах, отримали травми. Подія сталася 5 лютого поблизу села Вишка Великоберезнянського району на горі Красія. Отримавши виклик, рятувальники швидко знайшли постраждалих, надали їм першу домедичну допомогу та доставили до лікарні, повідомляє Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Зима – важка пора для водіїв. Взимку автошляхи особливо небезпечні. Через сніг та ожеледицю на дорогах нерідко трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Працівники ДАІ кажуть, окрім правил безпеки, автомобілістам також не варто забувати про перевірку технічного стану автомобіля. Як взимку бути на безпечних колесах, дізнавалась Ірина Ващук.
Дорога взимку на Закарпатті нагадує летовище, жартують водії. Погода змінюється швидко, вранці ожеледиця, а по обіді уже відлига, тож керувати транспортом справа нелегка. Маневрувати потрібно на різній швидкості, передачі переключати часто, а гальмувати ще частіше. В обласному ДАІ підтвердили, що в холодну пору власники транспорту мають бути пильнішими, ніж влітку.
Обов'язково перед тим, як вирушити в дорогу, потрібно перевірити технічний стан свого автомобіля, як працюють світлові прилади, які саме протектор шин використовуються. Також обов'язково перевірити наявність достатнього бензину у баку.
Навіть якщо машина уже пройшла технічний огляд і готова до подорожей містом та на відпочинок, неприємності взимку стаються без попереджень. Великі кучугури снігу, вода та пісок – основні причини поломок автомобілів на дорогах у цей період. Щодня до автосервісів звертаються сотні власників автомобілів, які скаржаться на ходові. Поломки через замерзання води у моторі змінюють шини. Взимку для слюсарів роботи удвічі більше, ніж у теплу пору. Лагодять як легкові, так і великі вантажні машини.
Тонкощі ремонту машини взимку знає Михайло. Зараз він закручує захист піддону машини від кучугурів снігу.
Найчастіше взимку автовласникам слід заглядати під капот. Саме там повинно бути все в порядку – мастило, антифриз та деталі. Якщо дотримуватися порад майстрів, то сюрпризів на дорозі не буде.
Відкривши капот своєї машини взимку, кожен водій, навіть не спеціаліст, повинен слідкувати за якістю антифризу, а також за тим, як часто змінюються паливні фільтри.
Однак до автомеханіків водії взимку звертаються з різними проблемами, починаючи від складних поломок під час зіткнень і закінчуючи заміною мастил та коліс. Фахівці кажуть, машина те саме, що й пацієнт, а технічна станція – госпіталь. Тому головне – вчасно звернутися із проблемою, а не добивати транспорт до дірок. Це невигідно фінансово, крім того, небезпечно.
Дуже часто водії звертаються з проблемами ходової частини автомобіля. Оскільки ви знаєте на даний момент, який стан наших доріг, а після морозів Дороги розбиваються, і люди звертаються досить часто з такими проблемами. Заправлятися потрібно на заправках брендованих, яким ви довіряєте, щоб не заправити якийсь мусор, щоб потім не було проблеми з паливною системою. Звертайте увагу на своєчасний замін фільтрів масляних, повітряних і паливних.
Залишатися взимку на безпечному ходу дуже важливо, враховуючи те, що 2014 рік на Закарпатті б'є рекорди за кількістю ДТП, тож пильність перш за все.
Перемагав самого Каспарова, став переможцем Кубка світу ФІДЕ і претендує на шахову корону 2014 року. Третій шахіст у світовому рейтингу, російський гросмейстер Володимир Крамник завітав у Мукачево. Тут він активно готується до серйозного турніру, який відбудеться у березні в Ханти-Мансійську. Готуватись до турніру шахісту допомагає відомий український гросмейстер Захар Єфименко. Разом вони зустрілись з мукачівським міським головою.
Ні слова про свої досягнення і тренування. Володимир Крамник хотів дізнатися більше про місто, яке називають європейським і яке так вихваляють туристи. Останній раз він тут був іще маленьким, у 80-ті роки. Міський голова Золтан Лендєл радо розповів шаховому гостю про розвиток Мукачева і його приваби.
Город, он интересный тем, что имеет свои особенности, которые не имеют многие города на Украине. Ну, во-первых, особенностью города есть то, что мы на границе четырех государств. В радиусе 80 километров пять стран. Собственно, Украина, Польша, Словакия, Венгрия, Румыния.
Мукачево російському шахісту припало до душі. Каже, відпочивати тут подобається, але загалом приїхав із робочими намірами. Тепер Володимир Крамник готується до претендентського турніру, який відбудеться у березні в Ханти-Мансійську. А його друг, український шахіст Захар Єфименко, активно допомагає товаришу.
Я помогаю ему хорошо подготовиться. То есть, в общем-то, он уже на таком уровне, где тренер ему не нужен, а нужен именно вот секундант, тот, кто какие-то вещи, например, дорабатывает, там какие-то там подготовку, еще что-то. Вот это моя основная функция на сегодняшний день. Это будет 8 человек. Вот, то есть победитель этого соревнования будет играть с чемпионом мира, за титул чемпиона мира. Получается, что сейчас есть чемпион, вот кто отбирается с этого турнира, первое место, он играет с победителем, чемпионом мира.
З шахами Володимир не розлучається з 4 років. Каже, подружився з ними випадково, але одразу почав показувати хороші результати. Екс-чемпіон світу здобув чимало перемог. Завершувати професійну шахову кар'єру планує, коли йому виповниться 40.
Все уже достигнуто из того, что мне хотелось достигнуть. Поэтому сейчас, в общем-то, я больше ориентируюсь на то, чтобы это доставляло какое-то удовольствие, интерес был. Пока у меня будет интерес к этому роду занятий, удовольствие от этого получать какое-то. Ну, опять же, конечно, это требует большой работы, но все-таки Пока еще ты находишься наверху, сейчас я там вот третий в мире по рейтингу, то есть, ну, как бы я один из лучших в мире по-прежнему. И, ну, тогда еще интересно и можно играть. Конечно, в какой-то момент, если это начнет надоедать, результаты станут хуже и как-то начнет пропадать интерес, я займусь чем-то другим, благо, в общем-то, идей много, чем заняться после шахмат.
Шахіст не хоче повністю присвячувати своє життя спорту. Каже, конкуренція в шахах дуже зросла. Тому в подальшому хоче більше часу присвятити дружині, сину і доньці, які живуть з ним у Франції.
Пейзажі, натюрморти, портрети, мозаїка, різьба. В Ужгороді відкрили виставку робіт рахівських художників. На картинах автори зобразили улюблені місця Закарпатської Гуцульщини та її жителів. Своїми враженнями від експозиції поділяться і наші журналісти.
12 класиків Гуцульщини, як 12 апостолів, тільки в бджолиних сотах вирізбив на грушевому дереві, прикрасив перламутром, пацьорками, слоновою кісткою живописець Гуцульщини Юрій Павлович.
Все з гуцульського життя зробити, бо я дивлюся, що цивілізація, хоч вона є файна з одного боку, але для духовного світу вона є як та баба, що асфальт закатують. То вона так закатує духовність якраз такого сільського життя. Бачите, вони там є усі в чаруночках. Та як то є, розумієте, як бджоли. Як бджоли в чарунки мідь носять, а то символічно, бо вони так збирали у купу гуцульську духовність. Там зато й написано, як бджоли в соти скрізь збирають мед, так мудреці Карпат духовність тут збирали, аби нащадки їх і через сотні літ в цей красний диво світ всім двері відчиняли.
Це улюблена робота автора, над нею працював 8 місяців. Вона, як і інші дві, сьогодні в центрі уваги на виставці художників Закарпатської Гуцульщини. Не віриться митцю, що його творіння нині в одній залі з роботами Ерделі та інших не менш відомих майстрів. Експозиція художників Закарпатської Гуцульщини об'єднала живописців та майстрів прикладного мистецтва різних часів та поколінь.
Радує одно, що творчий потенціал дуже високий в Рахівському районі, творчій молоді дуже багато, дуже багато людей. І неважно тепер це високопрофесійні художники, любителі. Важливо, що є розуміння мистецтва.
Не зміг оминути виставку художник Микола Ворохта. Хоч уже кілька років живе в Одесі, вважає себе істинним гуцулом.
У мене тільки тут три роботи, це основна, вона вже подарована музею, я спеціально за це приїхав. Що, знаєте, такий час, що закупок майже немає, і це пам'ять, хай буде тут у музеї.
Пейзажі, натюрморти, портрети, мозаїка, різьба. Три експозиційні зали прикрасили роботи художників Рахівщини. На картинах автори зобразили улюблені місця Закарпатської Гуцульщини, красу гір, красу людей, її жителів.
Представив роботи, які написані теж на пленері, з натури, в тому числі Струківську церкву, яка зараз занесена у спадщину ЮНЕСКО. Це, як кажуть, окраса нашого району. Хотілося б, щоб таких було побільше. Ми пропагуємо нашу архітектуру, в тому числі природа.
Подібна виставка на Закарпатті проходить у музеї вперше та не востаннє. Надалі музей планує проводити аналогічні виставки регулярно.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра ми розкажемо про таке.
Поламали дерева. В Мукачеві попрацювали вандали. Увага, небезпека! В Нижньому Болотному газова труба може вибухнути. Стратегія розвитку, популяризація туризму на Виноградівщині. Таким запам'ятало 6 лютого журналістам нашого телеканалу. Слідкуйте за новинами разом з нами та не забувайте заглядати на наш сайт. В студії працювала Світлана Комлєва. Приємного вечора та на все добре.